Так, всім привіт! Сьогодні знову зима, сніг і ставок замерз. Що я можу навіть по ньому ходити. У нас було морози мінус чотири, мінус шість. Сьогодні мінус чотири, вчора мінус сім навіть було зранку. Ну ось, замерзаюча лунка. Зробив її так. Е, ну, я її сам робив. О, це пролізло. Кіт наш. Так, взяв я палка, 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 палка. Чотири палочки такі. Ну, я їх порубав там по розміру, щоб до одне одного підходили. Далі, ти куди? Ти що? А ну злізь. Не наглій. Ну йди, ти що робиш? А ну давай, злізай. Мені не холодно вже. Бач, яке товсте. Опа. Що, не понял. Е? Е, гвоздями прибував, ось, звісно, були і погано пробивалося, а тут нормально. Далі. Капець, забруднив штани. Зараза. А ну йди. Ти, зізнуля. Так. Далі. Взяв по розміру до цього. Е, паличка, паличка. Ну, е, сім паличок. Е, далі. Е, велику, велику палку. Ну, як це? Це тонкі, ну, у нас були, були під помідори, вже поломані, то я їх взяв. І для розпалу то я взяв. І поприбивав на гвозді маленькі. Ось так вигляд з цієї сторони. Мох злетів. Мох для того, щоб, до речі, мох для того, щоб було тепліше в лунці. Вона без підігріву, бачите, ніякого проводу немає в грузі. Вона сама по собі. Я прийшов, то було от, ось такий, єлі-єлі на поверхності. Не, не знаю, як він там з'явився.
Коняка побіжала. Е... Добре, жартую. Е... Ну, такий тонкий, я не знаю, як він з'явився. Такий під кришкою прям був. Ось тут. Ось тут був. Отак по контуру. Ось. Ось тут. Такий тонкий-тонкий, що легко ламається. Ось. Все. Ну ось. Легко-легко ламається. Та я пробив його рукою, може було. Отак от пробив. До речі, ці от пляшки пластикові <clears throat> ще досі є і ну, вони такі не проб'ю. Значить, напевно, на них лід давить сильно. Ну, логічно, що він буде давити. А всі взагалі здавилися як з льоду. До речі, цей остров. О, там. О, нормально. Хоч і там щось тільбунькається. Але. Ну. Іть. Що таке? Іть, іть. О, взяв, заліз в острів. Що? До речі, їздили на дорогу, і там поле велике, фермерське. Ну, вони його перепахали, і там багато таких камнів було. Ось, камінь, камінь, камінь. Багато камінців. І отакі от були з багато різних порід. Кварц видно, чи що, не знаю. Ось. Е, мами в саду теж багато камінців, деякі вже були давно. Я, це, по-моєму, з цього, це з озера. Витягли, це теж з озера, це вже звідти такий. Тут ще багато таких камінців. Ось, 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 ось каміння таке. З того. Ще валуни були, зараз покажу. Мами тут гарний сад.
Де це? Зараз покажу. Де це він, де це він? По-моєму, оцей був теж з поля. І ще один якийсь був з поля. Ой, добре. Не покажу того. Шкода. Що такий прям валун. Не знаю де. Але десь. Чи ось? Ні. Ну, це теж великий. Чи, по-моєму, це з дороги нашої. Оба, оба. Побіжав. Побіжав кіт. Не знаю, що ще показати. Замерзаючу лунку показав. Цей дім. Та зараз всередині покажу. Ось. Тут миска, я його годував сьогодні хлібом. Сьогодні святвечір. Ну, для когось вже був, а для когось ні. По старому святвечір. О! О, зламав. Головне тут бутилку не пробити. То потоне острів. Славний острів. Так. Що ще можна показати? А не знаю я, що показувати. Годівничку я перевісив. Приходилось на дерево лазити. Вітер здійнявся, був сильний, що аж тут висить. Ось високо дуже. До речі, камера так зменшує, а в житті таке велике. Насправді. Ну, якщо так подивитися, це сильно. Ну, вапнування проводив. Абана кота.
Так, кукуха полетіла. Ех, так. Що ще? Обмивання проводив, не знаю, як там риба. Ну, карась є такий, що нормально йому, а є такий, що таке собі. Не знаю, як воно, що воно, не заглядував я. Озеро, до речі, у нас не розтає. Ось тому, щоб піти на рибалку, половити там рибу, не зможу я. І тут теж не можу зараз, тим більше. Бо на зимній риболовлі тут нічого не ловиться, бо карась воно біозі і спить таку, такий холод. Тому нічого знімати поки що. Що? Що таке? Може, рибалку завтра зніму? Е? Якщо буде час. Ой-ой-ой. Буду помовчати. Погладитись. Так. Ну добре, всім па-па. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки і підписуйте, підписуйтесь на канал.